По рахунку це вже буде п'ятнадцятий звіт сільських клубів, сільських бібліотек, музеїв всього району. Так що ваші побажання у майбутньому будуть враховані у роботі закладу.
Відродження народних традицій, звичаїв, обрядів, відродження духовності, розвиток творчих здібностей дітей є головним завданням клубного закладу культури. В зв'язку зі складною ситуацією в країні велика увага приділялася національно-патріотичному вихованню. До Дня захисника вітчизни відбулася спільно зі школою виховна година «Буду гідним сином України». До Дня перемоги відбувся мітинг реквієм. До обеліску слави діти місцевої школи поклали квіти, запалили лампадки. А священники відслужили панахиду. Ряд масових заходів відбувся до двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Дитячий ранок, дзвенять кобзареві струни. Усний журнал «Ми тебе не забудем, Тарасе», виставка народної вишивки «А рушники, як пісня в горах наших». В конкурсі читців-аматорів до висот Шевченкового слова взяли участь учасники гуртка художнього слова. До Дня Державного прапора та Дня Незалежності України відбувся масовий захід зі святом Незалежна Україна, а також пройшла виставка дитячого малюнку «Любіть Україну, як сонце любіть». З метою належного відзначення річниці Революції Гідності України та Дня пам'яті жертв Голодомору двадцять першого листопада біля пам'ятника зібралася майже вся громада села. Настоятель Свято-Вознесенської православної церкви отець Василій відслужив молебень, а діти та вчителі поклали вінки й квіти, запалили лампадки. До Дня Пасхи відбувся дитячий ранок «Світле Воскресіння принесло світові спасіння». Вшанування на дому ветерану праці педагогічної ниви Марії Миколаївни Плиски «Гомонять про минуле літа» відбулося до Дня вчителя.
Ще раз всім доброго дня. Христос воскрес. Шановні Ми звати односельчани, у нас громада одна. І приємно вітати вас із таким святом, святом і звітний концерт працівників культури. Це звітуються зараз не, не лише працівники культури, освітяни, медики, це у нас було вже і лікарі звітувалися. <clears throat> Да, звичайно, час скрутний, але хочу сказати, що наша громада має серйозні перспективи. Все в нас не доходили руки до Підплеші. Я думаю, і до клуба вже дійдуть. На цей рік ви знаєте, що да, довго ми робили цей проект по заміні електропона з бетонні. До середини літа десь має бути повністю всі лінії зроблені з кабелями. Додатково три трансформатори будуть. Ну і, звичайно, буде громада просити, що вуличне освітлення. Я думаю, що звичайно, звичайно буде. У нас ще залишилися три проекти по Нересниці від моста вверх. І наступне проходжу в Підплешу.
Доброго дня, шановні присутні гості. Бібліо... Е, сьогодні звітується бібліотека, знаходиться в селі Підплеша. Бібліотека знаходиться на другому поверсі у приміщенні клубі. Бібліотека займає вісімдесят чотири метри квадратних. Бібліотека підпорядкована Центральною бібліотекою системи відділів культури. Я в бібліотеці працюю з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Закінчила середню спеціальну освіту. Кількість населення бібліотеці Підплеші є населення тисяча триста дев'ять. Бібліотека обслуговує сімсот три читачі і сто сорок дітей. Фонд бібліотеки нараховується сім тисяч, дівчата, тихо будьте, сім тисяч чотириста сорок чотири примірників, із них п'ятсот сімдесят вісім дитячих. Так. Протягом року в бібліотеці надійшло сімдесят сім примірників книг, періодичних видань сім. Під час запису бібліотеки користувачів до бібліотеки ведуться бесіди, правила користування бібліотекою та, та, прав-, та вибрати, та вибрати книгу.
Значить, грамотою відділу культури нагороджується Кубарич Оксана Василівна, завідувача сільським клубом села Підплеша.
І відділ культури висловлює подяку е, вишивальниці е, Біланич Олені Іванівні. Також е, подяка е, Ганні Іванівні Кубарич. Ви показуєте свої роботи. Дякую.
Зупиніться, подивіться, що принесла сюди я. Це ж бо наша найрідніша, найгарніша земля.
Ось вона, наша планета.
Ось вона сонцем зігріта. Ось вона дощами вмита.
Морями оперезана, ріками помережена.
Це наша планета Земля.
Поки жити планета ця буде, поки світ ще в полоні краси.
Бережіть же красу її, люди, сонцем хай сяє крапля роси.
Доля планети у наших руках. Про чудову річку в лузі і розкажемо вам казку, тож послухайте, будь ласка.
Поглянь, яка чудова річка, а над водою молода вербичка, яка ж чарівна є краса, блищить ще вранішня роса. Пам'ятаю з давнини, коли в бій йшли сини, мати їх джерельною водою напувала, тим самим сили їхньої прибувало.
Так недаремно ж говорять в народі, де є вода, там є життя.
А ще казали, буде вдосталь води, не буде ніякої біди.
Алюміній та бактерії. Ось така у воді феєрія.
Найстрашніші домішки для води – побутове сміття, мінеральні Добрива, пестициди.
Ти не по праведних шляхи, йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина, в ніч медову від кохання. Це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Це дощі, це роса і квітка на душі, це тумани, ріки і моря, порятунок спеку, це життя.
Це кришталь озер і джерело, це хмарки у небі, це село, в тополях і вербах над ставком, це криниця, квіти під вікном.
Шурхіт хвиль і шторму дикий рев, це струмок у травах між дерев, зелень трав, веселки кольори, нитки рік у сутінках пори. Пам'ятайте, люди, назавжди, неможливо жити без води.
Край дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля. Твоя доля світла тополина.
Наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси їй води. Збережи назавжди, збережи назавжди і на все життя її збережи.
Ох, чуть не запізнилась. То город, то гуси, то кури, ледь парикмахерську встигла. Добрий день, мої милі, я сьогодні ведуча вашого свята.
Боже, прислав Господь на мою голову бабу Параску, Палашку, та де це видано, що я, славетна баба Параска, та з нею одне свято вела. Хай Бог милує.
Стійте, велика година. Ох, чую, Параска вже тут. Добрий день, Параско.
І вам тож, коли не жартуєте.
А чого така сердита?
Вона ще й питає: ох, людоньки, ви й уявити собі не можете, що ця клята баба Парас, Палашка мені накоїла. Раз мій рябий підсвинок заліз у її город, а мене тоді на біду не було вдома. Приходжу я додому, дивлюся, а мій підсвинок на тину прикручений за задні ноги. І йду я до Палашки, а вона на стоїть на порозі, як роззявить рота, як покаже залізні зуби.
Василь Симоненко «Лебеді материнства». Віють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебіді, як мрії, опустіться тихі зорі, синові під вії.
Не Просила, не молила, не стелилася до ніг, розправляла доля крила, та й казала мені, треба жити, як співати, а співати, наче жить, людям душу віддавати, бо інакше болить. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай. Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що в Україні ці кольори дар до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас оминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Перше слово, яке дитина вимовляє, мама. З'являється на світ малятко, лине до Бога мамина молитва з проханням щастя долі її дитині. Мама, мати, матуся, скільки спогадів, тепла і ласки таїть це магічне слово, бо називає людину, чия любов не знає меж, чиїми грудьми вигодована цілий світ. Це перше слово, сказане нами, на все життя залишається дорогим у серці, у хвилини радості і печалі, пташкою надії злітає з наших вуст, тамує біль.
У травні, коли прокидається від сну природа, коли дзвенить у блакиті пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято матері. Воно прийшло до нас із далекої Америки завдяки зусиллям однієї дівчини. Вона втратила матір.
Моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мама, матінко моя.
Школи біжать, заходять в бібліотеку, вибігають із книжками, задоволені. Так само і клуб бачу відкритий. Дякую.